Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Відснімаю сьогодні в неділю одинадцятого серпня вступну частину. Ну, оскільки я підзйоми робила деякі протягом тижня, думала, що мені вдасться повноцінний в'язовлог, але якось не вийшло, тому що в'язання цього тижня було не так багато, можна сказати, що в'язання було взагалі дуже мало. Зараз вам покажу, над чим я провела цілий тиждень, і я не знаю, чи, <laughs> чи ця робота ну, цілком мене задовольняє те, що в мене вийшло. Ось, і ну, чуть-чуть я в'язала, покажу ті процеси, які просувала, і буду чекати на ваші рекомендації. Так, дівчатка, обв'язую горловину. Ось так у мене виходить. Я сподіваюся, що вона ще е, чуть-чуть підсяде. Ну, планую зараз я ще зробити два рядочки пустотілої резинки і закрити голкою. Ну, не знаю, не буде вона зависока. М? Як думаєте? Дивіться, як відрізняється полотно. Не знаю, видно вам. Подобається мені цей пуловер. Ось так.
Підключаюсь, дівчатка, щоб вам показати свій пуловер. Так, ну, як бачите, горловину я закрила. До речі, я її перев'язувала. Е, ну, вона мені пров'язала я трішки довшу, і я набирала перший, перший раз з чотирьох, ну, тобто три, з трьох кромочних піднімала по петельці, а з четвертої дві. І мені здавалося, що чуть-чуть воно стягує полотно. Я розтрочила і набрала, тобто дві з двох кромочних піднімала, а з третьої дві піднімала петельки. І таким чином горловина мені подобається. Відрізняється це полотно пране, а це не пране, і по відтінку, і по текстурі воно відрізняється. Що зараз я зробила? Я зшила рукав. До речі, дівчата, я, ну, трошки, мені здається, він вузькуватий. А ну, зараз, може, я перекину. Ось так підключуся, дивіться. Не знаю, не хочу я повністю перев'язувати по відношенню, по, ну, в принципі, може і бути, але, але, що ще? Так, чуть-чуть я опущу, таку, так краще. Я вже два рази пришиваю, і мені не подобається, що виходить. Ось тут. Е, зараз вже так думаю, треба було мені вив'язувати рукави з пройми. Мені здається, що воно було би простіше. Не знаю. Для мене <clears throat> розтрочити рукав <laughs> нічого не вартує, тобто, але коли я вже практично маю завершену роботу, щось не дуже хочеться починати ще з рукавами. Довжина Ну, повноцінний вийшов рукав. Так, буду ще перешивати зараз рукав. Не знаю, як це мені вдасться і що це з ним робити. І до вас ще підключусь ось так. Так, дівчатка, дов'язала я пуловер свій. І ось не знаю, що я маю робити. Як на вашу думку, пришиті рукава? Ось тут робиться пузирчик. Скільки я вже їх перев'язувала, це іначе нічого. Ну, більш-менш може бути. Але в загальному, в загальному мені подобається, як він виглядає. М? Він ще не праний. Горловина відрізняється ще від полотна, але він вийшов класний. І рукавчик такий не дуже широкий, мені подобається, ви знаєте. Довжина така вийшла, ну, достойна довжина рукава. Я щось думала, що вони будуть коротші. Ну і ось я не знаю, що ви скажете. Перешивати ще рукава. Зараз я підключуся на столі і вам ближче покажу всі шви і чим я не дуже задоволена. Хоча, якщо брати в загальному, як воно дивиться в виробі, ну, цей рукав, можна сказати, взагалі ідеально.
Цей трішки є питання, я його прив'язувала, дівчат, разів п'ять. Мені вже він <clears throat> дуже надоїв, особливо шиття. Я взагалі не люблю шити, а тут стільки треба було перешивати. Жах. Ну, що скажете? Так, дівчатка, підключаюся руками в кадрі, щоб показати вам <clears throat> ось цього красеня. Як він мене вже достав, знали б ви. Так, скільки я перешивала ці рукави, ну, я не знаю, мені здається, що я п'ять-шість разів їх перешивала, я збилася з рахунку. І, і мені все рівно не дуже подобається. Ну, я ще маю надію, що, ну, бачите, в загальному, от воно, я вже так старалася, я вже переглянула купу майстер-класів по інтернету. І сам шов мені дуже подобається. Ну, тобто воно гарно лягає одним. Навіть тут, тут була розворотня петля, чуть-чуть воно так виглядає. І ось тут. Тут взагалі шикарно виглядає. Але, але дивіться, за рахунок, це не тому, що я погано відміряла, бачите? А тому, що косить пряжа. Пряжа косить і воно викручує. На тому рукаві також є. Чуть менше, але є. Е, не знаю, я ще його не прала. Завершила я ще вчора, або і позавчора. Ні, вчора, по-моєму. Е, ні, позавчора, п'ятницю, сьогодні неділя. Е, але я... Що? Але я не знаю, чи мені перешивати, чи ні. Е, я думаю, знаєте, чому виходить такий ефект? Мені треба було брати іншу нитку. Ось деякі кінчики, які я відрізала, бачите, вона пружинить. Тут є еластан. І коли я пришиваю, я намагаюся, ну, щоб ця нитка не розтягувалась, тобто розтягнути настільки, наскільки я можу. Ну, але, напевно, що вона все рівно чуть-чуть стягує полотно. І саме тому я не, не прала ще. Тут, <laughs> тут тьма кінчиків, дівчат. Ну, тут ще досить мало. Я ще нічого майже не заправляла, деякі там. Тут купа кінчиків. І ось це я так тримаю, і тут я вже трошки заправила. Біля горловинки. Горловинка, до речі, мені дуже подобається. І тут кінчики.
І тут ще, по-моєму, щось є. Ну, шовчик класний виходить, шовчик виходить шикарний. Де він з другого боку, покажу вам. Ось так він виглядає з іншого боку. І ось так він виглядає. Тут взагалі він майже непомітний. Ну, але і взагалі, ну, ви бачили вже, як він на мені сидить. Мені дуже подобається, як він сидить. Я не знаю, чи мені його пришивати, чи зрештою там рукавчик призбирується, його і не так не дуже замітно. Ну, от мене муляє, що воно не так виглядає. І, чесно кажучи, дівчата, я, <laughs> це, напевно, що останній виріб, який я в'язала окремими деталями. Я не знаю. Ну, він мене так змучив, це пришивання, що ви собі не можете уявити. Мені здається, що я його швидше зв'язала, як пришила ці, ці всі деталі. Ні, ну тіло і е, ну, спинку і перед я більш-менш швиденько пришила, все нормально. Навіть рукавчики тут, тобто я ну, рукав зшила. Також нормально, що тут також, бачите, ці прибавки йдуть. Ну, дивиться гарно він, це, це зшивання. Ну, більш-менш мені подобається, як воно дивиться. Ну, але це пришивання цих рукавів, це, це щось з чимось. Це... Ой! І ось так, я ще в роздумах, чи мені таки брати ще іншу нитку і перешивати ці рукави, чи, чи залишити так, як є, і попрати, і, і забути за нього, поки не похолодає, не треба буде його вдягати. До речі, що ви мені порадите, дівчатка? Напишіть мені в коментарях, що б зробили ви на моєму місці. Так, це цим пуловером я займалася <laughs> цілий тиждень, можна сказати. Так, так, я не перебільшую. Я не, не скажу, що я просто сиділа цілими днями шила, тому що були моменти, що я дуже втомилася, я просто залишала на тому етапі, де там вийшло його зупинити, то пришивання, і брала щось до рук інше. До речі, іншого не дуже є, що в мене в'язати. І зараз я вам покажу, що я просувала між цим прош... е... пришиванням рукавів. У мене вже є, я не пам'ятаю, я вам показувала, напевно, що ні. У мене вже є одна готова шкарпетка. Вона була вже тут на фінішній прямій. Я тут вже закрила резиночку, і ось така готова одна робота в мене. Ну, одна робота, пів роботи. Є шкарпетка ще не прана, це десь на розмір сорок один, сорок один сорок два. Ось так, мені подобається ось цей перехід. Не знаю, як отут. Ну, чоловік міряв, це, в принципі, не чоловіку, це синові я в'яжу, але в них один розмір ноги, і він приміряв, наче нічого. Так, ну і тут я вже також Зв'язала до клину підйому. Тут мені залишається вже зробити клин підйому. Щось я <laughs> думала, що я зробила сім петель, прибавила по клину, але роблю такі записи. До речі, я собі завела такий маленький блокнотик, який я беру з собою. Це мене наштовхнула поїздка до Києва, тому що в мене є великий такий блокнот, де я пишу, але там незручно, тому що ти такий великий блокнот з собою не, не візьмеш. А я купила в Аврорі такий маленький блокнотик, і мені дуже класно. Я собі пишу тут, малюю як хочу, воно займає мало місця, ну і так мені подобається. Ось, і я тут придивилася, бо я все записувала. Це в Києві я цю в'язала шкарпетку, то, оказується, сорок дві петлі по п'ятці, то значить я шість петель прибавила, а я чомусь думала, що, що я прибавила сім. Ну, але нічого, вона вийшла нормально. Якби Владові, то, напевно, щоб треба було або більше до клину підйому, напевно, що більше до клину підйому, тому що в нього нога ще худенька, підйом не є такий дуже високий. У Віті підйом вищий, то йому можна було дати сім петель, щоб, щоб воно тут не, не стягувало. Але я думаю, тут ще ця резиночка, і тут я набрала шістдесят вісім петель, тобто більше петель. Я думаю, що повинно бути добре. Так, ось такі результати по шкарпетках. Е, ті шкарпетки ажурні, які я планувала в'язати по своєму майстер-класу, я їх не торкалася. І вчора, що я ще, що, що я в'язала, дівчатка? Я е, дов'язала, я цілий тиждень взагалі не бралася за цю кокетку, але вчора я дов'язала до, е, повністю кокетку вив'язала, тобто я вже дов'язала до підрізів, і мені треба буде від'єднати рукава від е, полотна. І я не знаю, можливо, ну я по неділях не в'яжу, але, можливо, я сьогодні зроблю розрахунки, щоб я вже е, розрахувала собі і, ну, і спокійно від'єднала, знала, що, що, що куди йде. Тут у мене на петлях, тут, верніше, в мене на спицях, получається чотириста шістдесят чотири петлі мало вийти.
І я робила тут прибавки через кожних, кожному шостому ряді по дві петлі в рапорті, скажімо так, отак видно тут, як вам, отут дві, отут дві, отут дві, тут дві. І так я йшла, отут трошки я вже по-іншому додавала, тому що ці прибавки до цих не враховуються. А тут мені вийшло, останні прибавки я порахувала, в мене мало вийти більше, як якщо б я прибавила знову двадцять чотири петлі, то там виходило щось шістсот сімдесят чотири, шістсот сімдесят шість, напевно, що петель. Ну, якось так. І, і я, в принципі, не знаю, тому що ці, ну, розрахунки робилися дуже давно, ну, десь півтора року назад. І я зараз похудала так, ну, трішки похудала я після всіх, після операції, після всіх цих нюансів, які виникли. І я боюся, що воно буде дуже е, велике. Хоча полотно, по ідеї, має сісти. Ну, якщо брати зразочок, я вже вам, напевно, що показувала в якомусь відео. Ось так. Бачите, яке воно полотно. От лицева гладь тут і тут. Ось, і трошки мені тут не дуже подобається. Бачите, тут рядність така пішла. Ну, не знаю. Треба подивитися, яким, яким боком розвернути. Е, так, е, кокетку я в'яжу, мене запитували за кокетку, я в'яжу по платному майстер-класі. Якщо вам кому цікаво, можете мені написати в Інстаграм або в Телеграм. Ну, в Інстаграм, коротше, пишіть, я залишу свій Інстаграм під низом, і я вам напишу, кого я купувала цей майстер-клас. Єдине, я відійшла, ну, трошки я по-іншому робила, там майстриня вив'язувала росток тут при, після резинки. Я, я не знаю, я не розумію, може я не, можливо, я і не права, але я не розумію, для чого в'язати в круглій кокетці росток. Тобто кругла кокетка, вона кругла. Після вив'язування получається, горловинка получається кругла, і воно не буде робити квадратом цю горловину, якщо додати в кінці цієї кокетки азіатський росток. Тому я вирішила не робити так, не заморочуватися з тими цими розворотами по кокетці, і я просто почала в'язати круглу кокетку, а зараз при від'єднанні, от сьогодні я хочу порахувати, де у мене будуть рукавчики, де спинка, і собі вже завтра спокійно е, по, по спинці добавлю е, азіатський росточок і буду далі в'язати. Ось такі мої просування за тиждень. <laughs> Дуже малі дівчата. Я не знаю, в мене залишилося кілька днів, що я ще у відпустці. І, е, і так якось та відпустка злетіла дуже швидко з всіма хворобами, проблемами. Ну, але нічого, все добре, що все добре. Е, ну і сподіваюся, що надалі також буде все гаразд. Я буду завершувати своє відео. Хочу вам всім подякувати за перегляди, за вподобайки. Напишіть мені коментарі, що мені робити, що б ви зробили з тим пуловером, чи ви б лишили так, як є. Ви вже бачили, як він на мені сидить і чи таки мені перешивати ці рукава. Бо я, чесно, не знаю, я дуже їх не хочу перешивати, але той мій перфекціонізм мені не дає спокійно спати. Ось, і що ж, я бажаю вам миру, злагоди, любові, всього найкращого. Хай у вас буде е, тихий, спокійний тиждень, хай у вас е, будуть гарні плани на наступний тиждень, щоб всі ці плани втілилися в реальність. І зустрінемось, сподіваюся, на наступний тиждень обов'язково з вами. Уже, можливо, у в'язовлозі. Я постараюся таки почати з понеділка, а завтрашнього дня знімати в'язовлог. Так що до зустрічі! На все добре! Усім пока!